Друзі, вітаю на моєму каналі. Мій канал називається Нумізматик, так, і ми дивимося з вами різні цікаві монетки, зокрема монетки два євро. Ми з вами в останніх двох відео займалися тим, що розпаковували роли монет. В попередніх відео так, я показував вам такий величезний пакуночок, так, пакунок, в якому було десять ролів монет, так, тобто у нас в кожному ролі по двадцять п'ять монет, так, двадцять п'ять по два євро. В результаті так, великий один пакунок, який я розпакував, це двісті п'ятдесят монет, тобто це п'ятсот євро. У нас залишилось з вами чотири нерозпакованих роли, тому пропоную вам разом зі мною розібрати їх, так, подивитися, що ж там цікавеньке таке буде. Велике прохання підписатися, поставити лайк, це дуже стимулює. Окей, тому сьогодні у нас буде чотири роли. Друзі, сто монет ми сьогодні з вами подивимося. Так, в попередніх ролах ми завжди дивилися тільки по, по два, та в попередніх відео тільки по два роли. Сьогодні аж чотири. Так, ну два і три у нас було також. Сьогодні чотири останні подивимося. Мені цікаво, чи буде щось там таке цікавеньке. Так, отже, починаємо з першого. Перша монетка у нас звичайна Франція. Відкладаємо. Далі. Бельгія дві тисячі десятого. Відкладаємо. Наступна у нас Німеччина. Те ж саме німецька. Так, друзі, вибачте, камеру трішки треба поправити. Так. Далі ми бачимо Іспанія, Німеччина. Так, Франція. Звичайно, німецька. Так, дивимось далі, далі, далі. Німецьку не буду навіть, навіть озвучувати, дуже багато орлів. Друзі, якщо орел, значить Німеччина. <laughs> Так, Австрія двадцять третього року. Франція. Зрозуміло. Теж зрозуміло. Німецький орел. Так, друзі, це у нас Словаччина дві тисячі дев'ятого року. Дивимось далі. Орел. Німецький орел. Франція. Так, друзі, німецька.
Нідерланди, звичайна, німецька. Друзі, і два звичайних орла. Відразу скажу, що це в перший раз в моєму житті, коли з ролу я не знайшов нічого взагалі із пам'ятних монет. Це таке вперше. <laughs> Так, тому маю надію, що наступні роли будуть кращими. Так, ну я відразу вже бачу, щось є. Так, друзі, нам трішки пощастило. Бачимо тут у нас монетка німецька, присвячена Карлу Великому. Ну, оскільки вона ще не, не так давно випущена, то і стан її більш-менш непоганий. Кладемо цю монетку тут, біжимо далі. Так, Бельгія двотисячного року. Німеччина. Так, наступна теж у нас, ну, ще стан непоганий. Це Мекленбург, Передня Померанія дві тисячі двадцять четвертого року. Так, друга. Німецька. Це Греція. Франція. Так, наступна у нас Ірландія дванадцятого року. Відкладаємо. Чи дивимося. О, друзі. Е, такої монетки відразу скажу, що в мене точно немає. Це монета звичайна обігова, так, від Мальти. Але в мене її ще не було. Я знав, що вона так виглядає, так, але <laughs> мені ще не щастило її знайти. Тому це перша монетка, ну, не перша, в мене є деякі обігові монети з Мальти. Так, але от саме двохєврової в мене ще не було. Так, дві тисячі у нас тринадцятий рік. Ну, ну, скажімо так, ще непогана, погодьтесь, так, непогана монетка. Тому так, це не пам'ятна якась, так, це звичайна обігова монета, але я її покладу ось тут. Так, хай у нас буде. Так, як мінімум, вже чимся колекцію свою поповню. Так, це у нас звичайний німецький орел. Друзі, наступна у нас теж пам'ятна Саарланд двадцять п'ятого року. Так, це з нової серії німецьких пам'ятних монет. Відкладаємо. Так, є. Так, беремо. О, ще одна Карл Великий. Дві монетки такі з одного ролу. Так, це у нас французька. Так, Німеччина, Франція. Так, друзі, ось у нас Паульскірхе, так, двадцять четвертий рік. Це теж із, ну, недавніх монет. Ну, могла б бути би кращою, так, як монетка, якій тільки два роки, але бачу, вже, да, трішки походила. Ну, але приємно, друзі, дивіться, з першого ролу взагалі нічого, з другого, ну, вже щось. Вже приємно. Так, окей, Італія.
Біжимо далі. Це у нас Нідерланди. Звичайні. Так, це у нас зрозуміло, що. Так, друзі, наступна, бачу. Такої, така у мене точно є. дві тисячі восьмий рік. Гамбург. Від Німеччини. Так, друзі, це у нас зрозуміло, що. Наступна, звичайно, обігова дві тисячі п'ятого року. Так, це у нас Люксембург. Люксембург, друзі. Ну і що, залишаються дві, з яких теж одна, бачу, пам'ятна монетка. Це Берлін дві тисячі вісімнадцятого. Так, ну це, звичайно, Франція. Берлін дві тисячі вісімнадцятого. Тому, друзі, от так буває, бачите, перший рол у нас взагалі без монет, другий рол <laughs> ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім пам'ятних плюс Мальта обігова, якої в мене теж не було. Так, друзі, ще залишилось два роли. Як обіцяв, сьогодні ми все розпакуємо. І порахуємо, скільки на, на двісті п'ятдесят монет буде пам'ятних. <laughs> У попередньому відео було двадцять сім із шести ролів. Так? Тут ми додамо. Так, друзі, бачу, деякі теж є вже. Так, в руках ось тримаю. Так, така новенька, гарненька. Так хочеться надіятися, що це щось таке. І так воно є, друзі. Бачите, дві тисячі двадцять п'ятий рік, Саарланд. Ну, дуже багато мені вже вони трапляються. Так, це ми будемо відкладати сюди. Так, це теж, мабуть, сюди покладемо, як з першого ролу, чи, вірніше, з другого ролу. Так, німецька. Дивимось далі. Те ж саме. Друзі, ще одна Саарланд. Я вже колись казав, мені одного разу я купив рол, і там всі двадцять п'ять були от такі Саарланд. То вже вибирав, не перевибирав. Так, що хотів, то й вибрав собі. Так, бачите, трішки воно такий новий тримач, і іноді я його чіпляю, трішки він шатається, то вже пробачте. Так, це у нас Італія була. Так, це у нас німецька. Те ж саме. Друзі, те ж саме. Так, Бельгія дві тисячі третього року. Так, наступна така ж сама. Так, Німеччина. Так, є. Дивимось далі, друзі, ось буде перша у нас Берлін. Так, не перша, вірніше, це із, із таких, що більш давні. Так, Берлін дві тисячі вісімнадцятого. Так, мабуть, ми трішки так, щоб вам було краще видно. Зробимо. Так, другий ряд — це другий рол. Третій рол, вірніше. Так, це у нас Франція. Так, звичайно, Німеччина. Друзі, Мекленбург, Передня Померанія. Теж така вже була сьогодні, двадцять четвертий рік.
Так, звичайна. Так, німецька. Звичайна. Так, те ж саме. І тут, так, наступна у нас Гамбург дві тисячі двадцять третього. Так, з нової серії. Ось така. Так, далі ми дивимося. Німеччина. Німецька. І що у нас тут? Друзі, подивіться, три монетки, але, в принципі, бігові. Дві німецькі, Італія. Відкладаємо. Так, ну і останній, останній рол із пакунка. Так, дивимося. Так. Так, дивимося тут, чи пощастить, чи ні нам щось. Так, це у нас Німеччина. Аналогічно. Так, Іспанія. Так. Німецька. Так, це у нас те ж саме. Ну, бачите, друзі, дуже багато одного і того ж. Так, дуже багато. Так, друзі, бачимо те ж саме Гамбург двадцять третього року. Ну, трішки краще, мабуть, стан. Так, це четвертий рол. Сюди ще одна, друзі, монетка. Це Рейнланд-Пфальц дві тисячі сімнадцятого. І кладемо сюди. Так, наступна монетка. Друзі, ще одна Саарланд двадцять п'ятого року. Так. Німецька. Так, теж Франція. Так. Німеччина. Те ж саме, друзі, те ж саме. Так, бачите, ну дуже багато. Мабуть, не один я займаюсь переборами <laughs> цікавих монет. Так, окей, дивимось далі. Аналогічно. Друзі, аналогічно. Те ж саме. Так, ну хотілося б чогось такого екзотичненького, але ви самі бачите, так, що, що таке воно собі. Ну, бачу далі там трішки, але точно така у мене є. Так, це у нас Греція. Греція. І ось, друзі, монетка, яка у мене точно вже є. Так, це Італія. Так, Торіно. Ось таке у нас на Вторині. Так, у нас так, спортивні ігри, я так розумію. Так, ну, вона така точно вже є монетка. Спортивна тематика прикольна. Ну, якщо б неї не було, було б цікавіше, так? <laughs> Так, ну і, друзі, залишаються дві, серед яких бачимо програма Erasmus. Так, це від, від Німеччини. Так, є така монетка від Австрії, друзі, так, а є від Німеччини. Ну, це німецька, ми бачимо.
Так, тому, друзі, ось такий, такий нюанс. Першого ряда у нас немає, так, в першому ролі нічого не було. Другий рол, третій, четвертий. Е, я казав, та в середньому попадається по п'ять монет, якщо порахувати. Ну, давайте порахуємо з вами. Дивіться, на двісті п'ятдесят монет з великого, великої упаковки, так, двісті п'ятдесят монет. Спочатку я відібрав двадцять сім із шести ролів, і сьогодні ми додаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сім у нас плюс десять, сімнадцять. Друзі, двадцять сім плюс сімнадцять у нас виходить стільки сорок чотири монетки. Друзі, сорок чотири монети із двохсот п'ятдесяти. Тому, дивіться, ви самі вирішуєте, так, якщо хочете, можете також таким зайнятися, якщо у вас є можливість. двісті п'ятдесят монет, з яких сорок чотири пам'ятних монетки. В принципі, мабуть, воно того варто, так, подивитися. Так, тільки одне, потім треба буде кудись дівати всю цю іншу, <laughs> весь інший арсенал монет. Так, що скажу вам, із усіх цих монет, які я перебрав, так, ну так, сорок, сорок чотири монетки, це добре. Я це не, ці не рахую в пам'ятні, так. Мені трапилось тільки, фактично тільки скільки, дві монети, яких у мене не було. Ні, друзі, вибачте, я скажу, з двохсот п'ятдесяти у мене трапилось три монети, яких у мене не було, двохєврових. Це оця Мальта, звичайна, так, обігова Мальта. Потім мені трапилась Нідерланди нова двадцять четвертого року, такої в мене теж не було, це теж з обігових, звичайних, непам'ятних. Ну і одна монетка мені трапилась від Греції, але вона вся в пластиліні. Я її там намагаюся якось почистити, але вже, мабуть, таку монету не шкода чистити всіми методами, якими можна, тому що вона вже, в принципі, вбита. <laughs> Тому, друзі, дуже дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, продовжуємо шукати щось цікавеньке разом. Так, ну і я думаю, що, в принципі, якщо хочете, так ще покажу вам, наблизивши трішки. Так. Ось такі монетки ми сьогодні з вами знайшли. Так. Ну, фактично, друзі, ну, абсолютна більшість це Німеччина, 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 тому що я їх купую в Німеччині. Тільки бачимо, ну що, Мальта це, знову ж таки, це не, це не пам'ятна. Так? І Італія виходить у нас як, як виняток, скажімо так. Так, всі інші це німецькі монетки. Тому ось такий у нас сьогодні був перебір. Друзі, дякую за ваш, вашу увагу. Ну і на все добре. До зустрічі.